Закон про засади державної мовної політики підписано. Увечері восьмого серпня президент України Віктор Янукович дав зелене світло скандальному законопроекту. Також гарант Конституції доручив Кабінету міністрів України організувати робочу групу для розробки та внесення удосконалень у закон за номером п'ять тисяч двадцять дев'ять. До її складу мають увійти відомі діячі освіти, науки, культури та провідні фахівці з мовних питань. Що ж думають коломияни з приводу прийняття антиукраїнського закону, дізнавалася Ольга Герджук.
Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ, і нема насильства нестерпнішого, як те, що хоче відірвати в народу спадщину, створену незчисленними поколіннями його віджилих предків. Константин Ушинський. Трагічна мова, уже тобі не тільки вороги, а й діти власні труну тешуть. Ліна Костенко. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний. Так говорять видатні люди про рідну мову. Вони усвідомлюють цю важливість рідного материнського слова, адже мова – душа народу. Що ж нещодавно трапилося з нашою? Хаос у державі почався двадцять четвертого травня. Можновладці вирішили, в Україні російська мова зазнає утисків, тому треба її захищати. Буря протестів прокотилася всією державою. Українці захищали рідну мову хто як міг. Голодували, виголошували промови, організовували мітинги. До слова, телеканал ен те ка проводив дванадцятигодинний телемарафон «Захистимо українську мову». І все це, як виявилось, не вплинуло на думку наших депутатів та президента. восьмого серпня скандальний мовний законопроект таки вступив у дію. Коломияни реагують на новину про підписаний законопроект здебільшого негативно.
Я проти цього проекту мовного закону цього, тому що Україна є Україна.
Українська мова повинна бути, ну, всі працюють і, і в уряді, і люди всі працюють, ну, на Україні, живуть на Україні, повинні говорити українською мовою.
Це поділ України на дві частини – схід і захід. Ця федерація дуже шкідливо для, для нашої України сучасної. Нема мови, нема держави.
Я категорично проти, проти другої державної мови. Хто це прийняв? Російська мова. У нас цього ж немає. Ми ж українці суто, ми повинні дбати про свою українську державу.
Російську мову ніхто не пригнічував ніколи. Хто хотів, той говорив російською мовою, і українську не треба втискати.
Російський політичний діяч Юрій Шафраник говорить, народ, що не усвідомлює значення рідної мови для свого вищого духовного життя і сам її покидає і відрікається, виконує над собою самовбивство. Тож не будьмо таким народом. Ольга Гереджук, Василь Бежук, Події ен те ка.